Добрий день, малята! Вітаю з початком нового тижня, з початком нових знань. Сьогодні я пропоную вам поговорити разом зі мною про природні явища. В першому відео ви ознайомилися, що може бути дощ, може бути що іще? Гроза. Якщо буде дощ, будуть калюжі. Так? І так далі. Сьогодні я пропоную вам бути художниками, але не просто художниками, а художниками, які знають все, всі природні явища. То що ж, почнемо? А ну давайте подивимося, що хлопчик робить. Хлопчик стоїть на вулиці, так? Як ми бачимо, тут є калюжі. А чому калюжа утворюється? Тому що йде дощик, так? Але у нас на малюнку не зображений дощик і немає чого? Хмарину. Тобто ми повинні з вами сьогодні намалювати хмаринки, вибачте, і повинні дощик краплинки намалювати. Але може бути отак лінією дощик нам треба намалювати і крапочкою. То що ж, почнемо? Беремо пензлик в руки, беремо фарбу і починаємо малювати. Набираємо фарбу зовсім трішечки, бачите? Зовсім-зовсім трішечки. Малюємо спочатку хмаринку. Так. Ось так. Ось так ми разом з вами намалюємо хмаринку. Хмаринка може бути синього кольору, може бути й чорного кольору. Ви звертали колись увагу, що хмарки наші можуть бути блакитні, можуть бути темно-сині, можуть бути чорного кольору, так? А можуть бути білі-білі, як що? Як сніг, так? Так. Продовжуємо далі. Тепер малюємо маленьку хмаринку. Ось таку малесеньку-малесеньку, бачите? Вона десь далеко, тому ми повинні намалювати її маленькою. Ось так. І ще одну велику намалюємо так. Так.
Ось так. І, звичайно, ми її розмальовуємо. Ось так ми хмаринки з вами намалювали. А тепер ми повинні намалювати дощик. Набираємо на наш пензлик зовсім трішки фарби і починаємо ставити ось такі крапинки. Бачите, які маленькі-маленькі крапинки, адже дощ у нас, які крапинки? Малесенькі-малесенькі, так? Ось так. Також може бути на парасольки наш дощик. Ось так. А тепер ми малюємо лінії, тому що дощ може бути не лише крапинками, а як полосою, як лінією. Ось так. Ось так. Ось так. Ось такі в нас можуть бути природні явища. Наш осінній дощ. Ось так. Ось такий ми гарний намалювали з вами дощик. Я сподіваюся, що наше заняття вам сподобалось. І ми будемо надалі займатися з вами ще цікавіше. То що, малята, до побачення, до нових зустрічей!